Зупиняє ріст міоми? Так, зупиняє. Я поясню чому. Мірена – це є гормоновмісна спіраль. Жінка, яка має міому матки і їй встановлено ВМС Мірену, вона буде мати стабілізуючий ефект на ту міому, тому що вона зменшує рівень естрогенів, я маю на увазі Мірена, і не чинить прогестинового впливу на сам вузол. І естрогени, і прогестерони впливають на ріст міоматозних вузлів. Як саме? Естрогени збільшують кількість рецепторів до прогестерону, а коли більше рецепторів до прогестерону у вузлі, він більше є сприятливий до прогестерону, і тим самим він збільшується в розмірах. Жінка, яка має ВМС Мірену, вона буде мати легкий антиестрогенний ефект і, відповідно, вона не має прогестеронового впливу.